Війна в Україні виходить з-під контролю. Про це заявив міністр закордонних справ КНР Цінь Ган, пише CNN. Ми закликаємо відповідні країни негайно припинити розпалювати вогонь, звинувачувати Китай і роздмухувати риторику «Сьогодні Україна, завтра Тайвань», наголосив він. Цінь Ган також додав, що Китай стурбований ескалацією конфлікту. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Російська Федерація вже почала певний наступ. Зокрема, посилилися бої біля Бахмуту. Чи є це великим весняним наступом, чи це просто своєрідна прелюдія до нього, сказати складно. Але вони вливають дедалі більше військ і все більше і більше зброї, цитує РБК Україна. Одне, за словами Столтенберга, зрозуміло точно: Путін не готовий до миру, війна триватиме. Міноборони США оголосило новий пакет військової допомоги для України загальною вартістю 460 мільйонів доларів. Як передає УНІАН, до нього війдуть додаткові боєприпаси для реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 мм, мінометні снаряди калібру 120 мм, 4 радіолокаційні системи, додаткові ПТРК «Джавелін» і підривні снаряди до них, близько 2000 протитанкових ракет, 4 бойові машини піхоти «Бредлі».